Заготівля лісу в Міжгір'ї була одним з головних напрямів діяльності і не припинялась навіть посеред морозної зими.
Знаю людей, що доставили б нас із лісу до найближчого села зі швидкістю гірської річки. Правда, вони тут більше не працюють, але ще до середини двадцятого століття на водах річки Чорна і нарешті стрімких потоків Закарпаття можна було зустріти бокорашів. Це, безперечно, одна із топ історичних професій краю. Звичайно, вона вже, як то кажуть, відплила за течією у минуле, але пам'ять про плотогонів тут ще жива. І от прямісінько на нашій екостежці ще можна побачити рештки унікальної лісосплавної греблі. Її, до речі, мають відновити.
Це була направду вражаюча гідротехнічна споруда. З високих рубок замість екостежок донизу бігли гігантські жолоби для спуску дерев.